Доброго дня! Сьогодні в нас перше грудня, початок зими, місто Тернопіль. І робив я зволоження своїх бананчиків, подивився, як вони гарно себе поводять, як гарно вегетують, і вирішив поділитися цією інформацією з вами, що на цей час я роблю своїми рослинками, що їм потрібно зараз, бо багато восени в мене купляли саджанці банана, я думаю, що буде цікаво вам. Значить, по підживленню. Підживлення зараз я ніякі не даю. Зараз основне бананчику – це тепло, світло і вологість повітря. Ну і вологість субстрату, в якому росте. Я вам все наголошував, що головне бананчика взимку не перелити, щоб не погнила коренева система. Ну, коли у вас в приміщенні температура двадцять п'ять, то, звичайно, поливати його потрібно. А саме більш це його зволоження. Зволожую я отаким пульверизатором. Щось трошки забилося. Бажано, чим менша дисперсія, тим ліпше. Хоча б раз на день, рано, а краще рано і вечором робити такий йому душик. Тобто збільшувати вологість повітря в приміщенні, де вирощуєте, щоб не було дефіциту повітря, і тоді він росте на очах. От в мене щотижня викидає по одному листочку. От тут навіть можна побачити, відколи по кольору листків, по їхньому стану можна побачити, скільки тижнів він у мене вже в цьому приміщенні. Для нього тут ідеальні умови, вологість повітря, температура не опускається нижче двадцяти п'яти, вологість субстрату я підтримую. Вже он малючок почав рости. Дивіться, вже який грубий стовбур, вже такий стовбур десь до тридцяти міліметрів в діаметрі. А от оці листки, бачите, по краях жовті. Це ті листочки, які ще влітку вирощувалися у відкритому ґрунті. І вони трошки поприпалювались, трошки його вітром потріпав. Ну, це е, так, така закономірність.
Е, У цьому, пам'ятаєте, я вам показував, чим різниця київський е, кімнатний банан, карлик від, від других бананів, що він мав на листках таку чорноту. От оця чорнота практично в таких умовах кімнатних вона проходить. От ідуть листки, то вони вже без тої чорноти, такі єлі-єлі жилочки є. Ну, от на відео можна, що це київський карлик. Значить, підживлення не даю, мінеральне ніяке, тільки вода, тепло і світло. Тут світла кімната. Звичайно, якби можна було ще хоча б пару годин фітолампами досвічувати, то було б добре. Ну, але такої можливості я не маю. То поки вистачає світла і так йому, воно гарно росте. Не знаю, як це буде, щоб головне він не тягнувся, не буяв. Ну, вроді поводить себе гарно, міжвузля маленькі, не витягується. Також підростають дітки, бананчики, які будуть весною виставлені на реалізацію. Оцей крайній бананчик я е, два дні тому робив перевалку, бо він був у маленькому горшку, я робив десь це восьмилітровий, а може десятилітровий горщик. Робив перевалку і відділив маленьку діточку. От вона. То я перший тиждень, поки проходить акліматизація рослинки, я роблю такий парничок. Зверху накриваю стаканчиком, щоб менше йшло випаровування і рослинка не загинула. Бо розеточка зелена, ці два листочки зелені, нижні трошки підсохли. Ну, будемо надіятися, що все добре. А цим уже діткам молоденьким десь по півтора місяця, вони були пересаджені, вони вже гарно ростуть, вже от викидають листочки нові. Процес нарощення кореневої йде. Так що такі справи по бананам. Якщо є приміщення світле, тепле, то зима для бананчиків це не є проблема. Вони також гарно ростуть, нарощують вегетативну масу і чекаємо в майбутньому плодоношення. Така інформація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!